Ось бачимо косичку. Треба буде продівати голку під напівпетлі, які ближче до середини. Ось перемичка, а ось напівпетля. Починаємо з перемички. Вводимо голку в неї зверху і знизу відразу в першу напівпетлю. Ось таким чином. Та витягуємо нитку. Тільки попередньо закріпляйте на вузлик нитку на цій стороні. Я зшиваю для зразка без закріплення. Тепер беремо іншу сторону та вводимо голку в першу напівпетлю, також зверху, та виводю знизу під другою напівпетлею. Підтягуємо нитку. Далі. На іншій стороні вводимо голку зверху в попередню петлю, з якої виходить нитка, і в наступну знизу продіваємо. На наступній стороні так само починаємо з петлі, з якої виходить нитка. І виводимо знизу в наступну петлю. І так чергуємо сторони. Тепер я стягую нитку, і вона ховається в проміжках петель. Ви можете поступово підтягувати при зшиванні, і все, шва не видно, хоч і іншою ниткою шила, і гарненько лягає візерунок косичка до косички.